Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх вас, дорогі во Христі, брати і сестри! Знову ж таки на наших духовних розмовах, духовних роздумах, які так є нам необхідні у цьому нашому земному житті. Недаремно сказав Господь, що не хлібом буде сита людина, але і Словом Божим. Під Словом Божим ми маємо розуміти це все духовне, це все моральне, що збагачує людину. І тому також церквою встановлені усі певні приписи, ті, які можна, ті, які не можна. Сьогодні ми побудуємо нашу розмову на пості, і бо чомусь завжди так складається, що ми немов більш як увагу приділяємо велику, великому посту, який ми маємо перед святом Світлого Христового Воскресіння, але також є Петра Петрів піст, також є Успенський піст, також є і Різдвяний піст, який іменується ще як і Пилипівка. Є також у нас і одноденні пости, адже середа і п'ятниця – це завжди піст, це освічення глави Іоанна Хрестителя, це воздвиження Животворящого Хреста, це надзвичайно строгі, строгі дні, в яких ми особливої відданості маємо усвідомити і зрозуміти цю подію, яка відбувається. Тому, звичайно, не лише тільки у Великому пості ми маємо у чомусь себе обмежити, але також і у тих інших постах, які мають своє, звичайно, велике, велике значення. Адже кожен піст для нас, для чогось нас підготовляє. Кожен піст – це немов би є якась певна коротенька наше випробування, чи зможемо ми побороти свої емоції, чи зможемо ми від чогось відмовитися, чи зможемо ми собі постановити, що в чомусь ми обмежимо себе. Це не потрібно церкві для того, щоб людину принизити, для того, щоб людина була понижена і її обмежували у її діях. Це неправильно би розуміти, бо людина створена на образ Божий, і Господь дав людину, людині вільну волю, адже ми є вільні у своєї, у своєму виборі. Не можемо ми один одного під силоміць примусити через якесь пониження е, творити піст. Це було би неправильно і це Богові було б не потрібно, бо інколи ми можемо і неправильно розуміти і значення поста, бо можна насправді відмовитися від якоїсь їжі, яка не є у пості, але ми не усвідомили, що не лише тільки в їжі є Піст заключається нас, але також і в молитві, також якісь певних інших обов'язків ми маємо, також тоді, коли ми можемо собі постановити, що в храм будемо приходити вчасно, чи тоді, коли не будемо запізнюватися на молитву, чи тоді, коли собі постановимо, що за цей коротенький піст я не пропущу ні одного богослуження і створю щось добре, якесь добре діло, яке би підкреслило мою віру, яке би підкреслило якісь добрі справи, які ми, як християни, повинні творити. Бо мало казати, що я є віруючою людиною, а нічого не творити у тих наявних якихось певних прикладах. І тому піст ще якраз і ця особливість коротенького нашого випробування, чи можемо ми побороти свої емоції, чи можемо ми, ще раз говорю, від чогось відмовитися, чи можемо ми щось змінити, немовби наново себе перезапустити. Бо піст також і дається, дорогі мої, для того, щоб ми, може, навіть і уздоровили не лише себе духовно, але навіть уздоровили себе і фізично, бо з кожним запевнить лікар, що певне якесь навіть чи надзвичайне споживання їди не завжди є для кожного із нас корисним. І тому це є поєднання між тим духовним і тим матеріальним. Це повинні ми зрозуміти, наскільки, дорогі во Христі, це для нас є корисним. Не Богові потрібний, дорогі мої, піст, не для того, щоб, вимагаючи це від нас, хто є практикуючим християнином, щоб ще раз таки людину принести, для того, щоб ми могли перевірити самі себе, наскільки ми можемо себе бути зрозумілими для самого себе. Адже Петрів піст цього року не так довго він триває, який наступає ось у понеділок, і вже у свято, коли ми святкуємо немови перерахований апостол Петра і Павла, він закінчиться. Але навіть і тих дві, два тижні не завжди чомусь є нам під силу, не завжди яке, що є якесь певне нашіптування, бодай якоїсь невеличкої спокуси, бодай навіть щось чогось. Тоді, коли ми ніби і маємо намір, але чомусь до кінця не можемо це довершити. Отже, наскільки потрібно нам мати здоров'я, наскільки нам потрібно нам мати нашу силу волі, щоб ми могли собі вставити перед собою такі постанови. То як ми тоді хочемо Великий піст упровадити які є у сорока днях, коли не можемо ось два тижні справитися зі своїми емоціями, своєю поведінкою, своїм навіть певним якимось обмеженням. І тому десь ці пости нас підготовляють для того, тому десь якраз ці пости немовби такою частинкою випробувань, чи можемо ми керувати самі собою. Адже людина є керманичем Вселеної і те, що є немовби навколо неї. І тоді, коли вона з гармонії із цією Вселеною, з гармонії своїми почуттями, то вона насправді відчуває себе царем у цій природі, бо так Господь настановив був людину. Но коли людина не живе ні в гармонії, ні з природою, ні з своїми почуттями, вона не може впливати на ніщо. І видається тоді, що усе є супроти неї. Тоді, коли ми зрозуміємо своє значення, почуття, нашу віру, наскільки ми зрозуміємо, що ми можемо стати вище, сильнішими, наприклад, певне якісь емоцій, наприклад, певне якісь обставин, які у нас є, то тоді і ми можемо з ними, звичайно, справитися з допомогою, звичайно, Бога. І тому кожен піст має таку ж саму силу. Не потрібно нам казати, що це чи Петрів піст, чи Успенський піст, чи Різдвяний піст, вони не є такі вагомі, як Великий піст перед святом Світлого Христового Воскресіння. Кожен піст має своє особливе, особливе значення, і піст завжди залишається постом. Ми маємо на це зважувати, маємо це один одному говорити, маємо це говорити, дорогі мої, нашим дітям, коли, звичайно, час доброго літочка, час е, гулянь, але коли ця хвиля посту, то маємо казати: дитино, не потрібно йти на гуляння, а потрібно йти в храм, піднести молитву за себе, за своє здоров'я, за своїх рідних і близьких, і це буде надзвичайно більше корисливого для кожного із нас і в цілому для Бога, для церкви і, звичайно, для батьків, для держави. Тому пам'ятаємо, що піст – це є невеличка частинка випробувань, чи можемо ми впоратися зі своїми емоціями, чи можемо ми насправді відчути себе, що ніщо не може вплинути на мої почуття, на мою віру, а я сам є у своїх, у своїй поведінці правдивий, так, як вчить нас церква, так, як, як вчить нас Святе Писання. Бо піст нам є дорогими для того, як я вже сказав на хвилинку нашої такої перевірки, чи ми розуміємо це життя, чи ми живемо в гармонії разом, звичайно, із ним.
Тому просімо благословення на піст, підходьмо до своїх священнослужителів, де ми ходимо в храм. Може щось із першого разу на правду не получитися, бо буде якесь нашіптування якоїсь певної спокуси, але якщо ми поставимо перед собою завдання, якщо перед нами буде певна мета, буде перед нами ціль, і ми захочемо йти до неї, то з допомогою Бога ми зможемо це подолати. І з Божою силою, і з тим ангелом-хоронителем, який, звичайно, є біля нас, якого невидима присутність є завжди з нами, де ми завжди без жодного сумніву хочемо, щоб в якісь особливі хвилини ми відчували Його присутність, щоб Господь був з нами через своїх небожителів, то і ми також маємо бути з Богом, то ми також маємо бути перед Богом у тих всіх виконаннях тих певних приписів, якими ми керуємося як практикуючі християни, як християни, які віримо у Бога живого, у Його сутність, що вона є у всьому. Тому нехай милосердний Господь нас усіх скріплює, нехай ми вступаємо в цей коротенький піст з молитвою, зможемо його щасливо, звичайно, виконати, вірі єдність зберегти, і цей час посту закінчити, і в великих радостях зустріти свята, які наступають у цьому пості. А це, звичайно, свято, яке є особливим, особливо десь у наших певних навіть таких традиціях, які вже переплелися із християнськими, може навіть з особливостями того чи іншого регіону, де по-особливому святкується свято Петра і Павла, цих апостолів, які надзвичайно багато послужили на примноження і вдосконалення віри. Амінь. Слава Ісусу Христу!